Доброго дня! Це Техноцентр Маяк. Вітаю всіх приєднавшихся до перегляду відео. Ми розглянемо налаштування обліку заробітної плати для виробничого підприємства. Для прикладу взяли конфігурацію BAS Бухгалтерія Корп. Ми створили нове підприємство «Іграшка», воно буде займатися виробництвом дитячих іграшок. Переходимо до налаштувань. Для початку створимо підрозділи. Підрозділи я заздалегідь створила, щоб зекономити час. Ставимо галочку «Показувати нові». В підрозділі «Адміністрація» приймемо на роботу керівництво. В загальновиробничому підрозділі у нас будуть такі посади, як начальник цеху, інженер, інший інженерно-технічний персонал. Також у нас є, є цех напівфабрикатів і цех виробництва готової продукції, вже завершальний етап виробництва. Далі переходимо до облікової політики. Наше підприємство платник податку на прибуток і П Д В. Запаси раджу обліковувати за методом FIFO, щоб е, бачити партії готової продукції, товарів і матеріалів. Восьмий, дев'ятий клас. На цій закладці обираємо дев'ятий клас бухгалтерських рахунків витрат. Там, де закладочка виробництва, проставляємо за плановими цінами і виторгом, якщо підприємство буде надавати виробничі послуги. Або якщо у нас будуть послуги власних підрозділів, також ставимо галочку за плановими цінами і обсягом випуску. Там, де у нас переділи, якщо у нас підприємство виробляє напівфабрикати, обов'язково визначати послідовність переділів, не автоматично, а визначати вручну. І переходимо до порядку підрозділів. Натискаємо на цю кнопочку і налаштовуємо. У нас спочатку йде розподіл витрат на цех напівфабрикатів, і в завершальному етапі у нас в кінці вказаний цех готової продукції. І проводимо, записуємо такі налаштування. На закладці загальновиробничі налаштовуємо розподіл непрямих витрат, тобто це облік дев'яносто першого рахунку. Всі витрати, які ми накопичуємо на дев'яносто першому рахунку, в кінці місяця нам потрібно розподілити і вказати, за яким способом нам їх потрібно розподіляти. Статтю витрати підрозділ можна не обирати, якщо це стосується всіх підрозділів і всіх статей витрат. І обираємо такий спосіб розподілу, який більш підходить до обліку і затверджено в обліковій політиці підприємства, ну, або який більше сподобається головному бухгалтеру. Щоб розподіляти витрати, можна обрати або планову собівартість випуску. Тут ми можемо Маніпулювати витратами, якщо встановимо більшу планову вартість випуску, то і витрат з дев'яносто першого рахунку піде на ту номенклатурну групу більше. Так можемо в кінці місяця подивитися, щоб не була збиткова, збиткова діяльність по якійсь номенклатурній групі. Більш правильно може бути це розподіл за прямими витратами або матеріальними витратами, но ми обираємо планову собівартість випуску і записуємо. Після того, як ми налаштували облікову політику, якщо на підприємстві багато працівників і великий обсяг, ми можемо налаштувати розрахунок резерву відпусток. Для цього відкриваємо кнопочку «Ще» і переходимо на настройки розрахунку резервів відпусток. Тут ми вказуємо дату, період, з якого у нас цей відсоток ну, розрахований. Ставимо галочку «Формувати резерв відпусток». Цей відсоток вказуємо і граничну суму відрахувань, тобто таку велику суму, щоб у нас резерв відпусток нараховувався весь рік. І записуємо такий спосіб. Для того, щоб стали доступні документи по розрахунку резервів відпусток, потрібно вийти із програми, закрити її і потім знову зайти. Тоді стануть доступні документи. Такі документи називаються нарахування оціночних зобов'язань щодо відпусток. І далі можемо приступити до налаштування штатного розкладу. Переходимо на закладку «Кадри», відкриваємо штатний розклад. І перший документ у нас буде затвердження штатного розкладу. Далі можемо створювати зміни до штатного розкладу. Обираємо період. Якщо ми працюємо в цій програмі з першого січня, то період у нас повинен бути е, трошки раніше, за місяць раніше, тому що ми плануємо ці посади заздалегідь. І вказуємо дату тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. І в підрозділі адміністрація у нас є такі посади, як генеральний директор. Графік роботи можна вказувати, можна пропустити, тому що у працівників можуть бути різні графіки роботи, це поле не є обов'язковим. І вказуємо кількість штатних одиниць. Генерального директора плануємо тільки одну штатну одиницю. І додаємо оплату по окладу. Ну, хай у директора буде десять тисяч.
Проводимо. В підрозділі адміністрація також приймаємо головного бухгалтера, також призначаємо оплату по окладу. В загальновиробничому підрозділі у нас буде така посада, як інженер. Також йому пропонуємо оплату по окладу, хай буде також дев'ять тисяч. І начальника цеха приймаємо. Також плануємо тільки одну людину. І начальника цеха також там вісім п'ятсот. В цех напівфабрикатів приймаємо швачок, і хай їх буде три. І додаємо оплату по окладу. А швачка можна призначити оплата по окладу по годинах і призначити їм графік роботи по годинах, якийсь там е, змінний, ну або просто оплачувати їм якісь години праці. Ну і також буде хай вісім п'ятсот. Можна на закладці додатково також показати кількість днів відпусток, якщо основна двадцять чотири дні, якщо також у нас на підприємстві є додаткова щорічна відпустка, можна вказати ці дні. Приймаємо закрійника, одну посаду, і також оклад по годинах. І в цех готової продукції приймаємо, плануємо п'ять осіб прийняти кравчинь. Також оклад по годинах. І проводимо наш штатний розклад. Наступним кроком це є приймання людей на роботу, кадри, прийоми переведення звільнення і створюємо прийом на роботу. Обираємо співробітників, ну, хай буде перший буде директор, приймаємо на посаду директора, обираємо підрозділ адміністрація, генеральний директор вказуємо. Приймаємо всіх з тридцять першого дванадцятого. Графік роботи п'ятидневка, основне місце роботи вказуємо, кількість ставок. Оплата праці у нас вже підтягнулася автоматично із штатного розкладу.
Звертаємо увагу, яка у нас категорія Є С В. Якщо це працівник не інвалід, то вказуємо найманий працівник на загальних підставах. Аванс вказуємо розрахунком за першу половину місяця. Якщо ми хочемо аванс фіксованою сумою ставити, то у нас в відомості на виплату в банк або в касу не будуть розраховуватися податки. Тобто ми податки можемо як, якісь суми планувати і просто створювати платіжні доручення. А якщо ми хочемо, щоб і розраховувалося аванс документом за відпрацьовану першу половину місяця по робочим дням, і також щоб розрахувалися податки за ці суми, то краще вставити розрахунком за першу половину місяця. Так, і проводимо. І далі так само приймаємо всіх працівників на роботу. І після того, як ми створили документи прийому на роботу, можемо перейти до налаштувань бухгалтерського обліку заробітної плати. Переходимо в пункт меню «Головне», «Організації», відкриваємо нашу організацію «Іграшка» і заходимо на закладочку «Зарплата і кадри». В налаштуваннях кадрового обліку проставляємо основну категорію застрахованих осіб найманий працівник на загальних підставах. Це створено для того, щоб ви в кадрових документах не забули цей показник і щоб надалі нараховувалося Є С В від фонду заробітної плати. Не раджу ставити галочку «Дозволена виплата допомоги до оплати Ф С С». Якщо у вас будуть лікарняні за рахунок Ф С С, то вони попадуть в першу виплату заробітної плати, а вже потім отримаєте оплату від Ф С С. Тобто краще робити окремі документи на отримання коштів від Ф С С, а потім вже створювати окремий документ виплати лікарняних за рахунок Ф С С. Закриваємо налаштування і переходимо до бухгалтерського обліку заробітної плати. Натискаємо кнопочку «Змінити». Спосіб відображення заробітної плати для всієї організації ми не проставляємо. Це е, може бути корисним для маленьких організацій, які е, створюють один спосіб для всіх працівників. Тобто, наприклад, дев'яносто другий рахунок для всіх працівників організації, і їм не потрібно розподіляти на якісь інші витрати. А ми налаштовуємо дати виплати зарплати, авансу і за другу частину місяця, і е, показуємо спосіб виплати зарплати або на касу, або з зарахуванням на картку для всієї організації. Ну, звичайно, зараз вже всі користуються картками.
Зарплатний проєкт краще вказувати окремим співробітникам, якщо вони отримають заробітну плату на інші рахунки в банку, ніж там основна маса співробітників. Записуємо дані налаштування. І далі переходимо до налаштувань підрозділів. В підрозділах ми вказуємо способи нарахування заробітної плати в бухгалтерському обліку. Тобто для підрозділу адміністрація на закладці бухгалтерський облік плата зарплати прописуємо окремий рахунок витрат. Тобто ми ставимо крапочку «Відображається на зазначеному рахунку» і проставляємо спосіб адміністраційні витрати, дев'яносто другий рахунок, обираємо статті витрат, оклади і тарифи, які нам потрібні статті. Відображаємо страхові внески, можемо поставити галочку так само, як і нарахування, але у нас буде така ж сама стаття витрат, оклади і тарифи. Якщо ми хочемо відрізняти статтю витрат по Є С В, то ми ставимо крапочку за окремою аналітикою і прописуємо свою статтю витрат. Якщо е, ми створили, записали спосіб відображення заробітної плати, а потім нам потрібно щось змінити, натискаємо кнопочку «Ще», е, дозволити редагування реквізитів, дозволити, і у нас вже ці поля становляться активними, і ми можемо обрати потрібну нам статтю витрат, показати все і так далі. Так само налаштовуємо загальновиробничий підрозділ, бухгалтерський облік відкриваємо, відображається на зазначеному рахунку, відмічаємо і е, прописуємо спосіб відображення заробітної плати на дев'яносто перший рахунок. Звертаю увагу, що там, де у нас вказаний податковий облік, обираємо оподаткована П Д В діяльність, якщо ми є платниками П Д В і у нас діяльність оподатковується. Не забуваємо про це поле. Для виробничих підрозділів цех номер один, цех номер два. Наприклад, наша організація хоче відображати заробітну плату як прямі витрати, не розподіляти з дев'яносто першого рахунку, тобто це заробітна плата пряма, на, яка відноситься на собівартість продукції. Тому ми робимо такі налаштування і розподіляємо по декількох рахунках. Тобто ми можемо створити декілька способів розподілу і вказати частку. Розподіляється по рахунках, можемо вказати або різні рахунки, якщо нам так потрібно, або різні субконто. Наприклад, у нас є різні номенклатурні групи. І в цеху номер один є виробництво іграшки «Зайченятко», виробництво іграшки «Михасик», і нам потрібно вказати різні номенклатурні групи, щоб витрати розподілялися по номенклатурних групах. Без цього реквізиту у нас витрати з двісті тридцять першого рахунку розподілятися не будуть. Ну і статтю витрат вказуємо оклади і тарифи.
Натискаємо кнопочку «Ще», дозволити редагування реквізитів. І відкриваємо номенклатурну групу, дивимося її налаштування. У нас тут є назва, склад групи, що ми виробляємо, тобто іграшка зайченятко, і податкове призначення також не забуваємо проставляти оподаткована П Д В діяльність. І закриваємо. І так само номенклатурна група Михасик, іграшка, ведмедик, Михасик. Там також є номенклатурна група, і в ній вже оподаткована П Д В діяльність, тому тут поле податковий облік вже не активно. І також у нас йде розподіл, наприклад, ми іграшок зайченяток виробили більше, і в такому процентному співвідношенні ми ставимо розподіл заробітної плати. І так само для цеха номер два такі ж самі налаштування. Якщо у нас з наступного місяця буде інший обсяг виробництва іграшок зайченятко, ведмедика, то ми можемо зайти в історію зміни, додати, наприклад, з наступного місяця і свій спосіб відображення, і свій розподіл, тобто свої процентні співвідношення витрат на заробітну плату. Тобто це все налаштовується, можна кожен місяць змінювати в залежності від обсягу виробництва. І записуємо наші налаштування. Далі приступаємо до нарахування заробітної плати. Перед розрахунком заробітної плати спочатку потрібно розрахувати всі документи стосовно невиходів, стосовно додаткових нарахувань, премій. Якщо у нас є прогули неявки, також всі документи заповнюємо. Якщо у нас, наприклад, працівники змінили, обмінялися графіками, так, вийшли один за одного, то також можемо проставити індивідуальні графіки роботи. Це план на поточний місяць. Індивідуальний графік створюється на один місяць. Далі проставляємо, заповнюємо всі відпустки, лікарняні, тобто все, що у нас стосується невиходів або інших е, різниць по заробітній платі. І після того вже створюємо документ нарахування заробітної плати і внесків. Відкриваємо документ, він вже заповнений. По кнопочці «Заповнити» він автоматично заповнюється по окладах, по надбавках. Можемо переглянути, натискаємо на подробиці, на таку кнопочку, переглянути, скільки норма часу, скільки відпрацьовано, і вже порівняти наші розрахунки з результатом, що порахувала програма. Далі закладочка П Д Ф О можемо також переглянути і внески з фонду оплати праці. Якщо у нас є утримання аліментів або профспілкових внесків, вони будуть на закладці утримання. По нарахуваннях, по відпустках, по лікарняних ви ці суми на закладці нарахування не побачите. Вони відображені в інших документах. Тут тільки що стосується окладу.
Цей документ не формує бухгалтерських проводок. Ми можемо натиснути кнопочку «Дебет-кредит» і побачити заповнення таких регістрів стосовно нарахувань, відрахувань по заробітній платі, тобто відрахувань податків, нарахувань внесків до Є С В. Тобто ці дані йдуть до формування звітності, а також до регламентованої звітності, об'єднаний звіт по Є С В і один Д Ф. А бухгалтерські проводки нам дасть такий документ: заробітна плата, відображення зарплати в фінансовому обліку. І вже тут по нашій організації натискаємо кнопочку «Заповнити». Також за місяць січень все автоматично заповниться. Ми побачимо групу обліку нарахувань, зарплата шістсот шістдесят перший рахунок. Якщо будуть лікарняні, буде група обліку нарахувань шістсот шістдесят третій рахунок, способи відображення. І також можемо побачити на кнопочці «Дебет-кредит» всі проводки, які нам створив даний документ. Утримання, нарахування, нарахування Є С В. Так, і закриваємо. Перевірити нарахування можемо також створити оборотно-сальдову відомість. Можемо зайти по е, звітах по зарплаті, звіти по зарплаті і скористатися таким звітом, аналіз зарплати співробітникам помісячно. Обираємо січень, організацію іграшку, сформувати. І у нас формується звіт, бачимо оклади, оклади по годинах, всього нараховано, скільки утримано і залишок на кінець місяця, скільки потрібно до виплати. Далі, в наступних відео ми з вами розглянемо, як формувати документи по виробництву, як будуть закриватися витрати по зарплаті на собівартість готової продукції, розглянемо калькуляцію по готовій продукції і також подивимося, як формувати документи по закриттю місяця і щоб у нас закривалися всі рахунки, і дев'яносто перший, і двісті тридцять перший. Дякую за увагу. Поставте дзвіночок, поставте лайк цьому відео і буду рада бачити вас на наступних відео.